Непорозуміння між однокласниками через втручання їхніх батьків переросло у два кримінальних провадження. На Закарпатті один зі школярів начебто плюнув на однокласницю. Та поскаржилась батькові, а він, як кажуть свідки, накинувся на хлопця просто на очах вчительки всього класу. Вже за годину сам опинився на лікарняному ліжку.
Інцидент стався у п'ятому класі. Вчителі запевняють, конфлікт був незначний і його майже одразу залагодили.
И сказала, что Даниэль плюнул ей в лицо. Когда зашел Даниэль, я взяла у него дневник, записала замечание и попросила маму явиться в школу.
В цю мить до класу зайшов батько учениці, якому вона встигла зателефонувати, і майже одразу накинувся на хлопця.
Схватил его за ухо, очень громко стал отчитывать его и, ну, я бы даже сказала, в какой-то степени угрожать. Я отвела руки папы от Даниэля, он подошел опять к Даниэлю и схватил его за волосы.
Тепер уже скривджений хлопчик подзвонив своєму батькові. Той поїхав не в школу, а до військової частини, де служить майор. Бійка сталася серед білого дня, просто під стінами військового шпиталю. На тротуарі досі видно плями крові. Потерпілий у хірургії, у нього рвана рана чола і струс мозку. Побитого майора шпиталізували. Він каже, після дзвінка заплаканої доньки прийшов до школи, але божиться її кривдника не чіпав. Взяв телефон батька, щоб з'ясувати стосунки з ним.
Під'їхав чорний джип Land Cruiser, з нього вийшов невідомий чоловік. Я зрозумів зразу, що це все ж, мабуть, тато цього однокласника моєї дитини. Я підійшов до нього, протягуючи руку для привітання. Не сказавши ні слова, він ударив мені кулаком в обличчя, я відразу втратив свідомість, нічого не пам'ятаю.
Майор обурюється, що в школі не підтвердили, що учня він не чіпав. Припускає, батько дівчинки міг залякати вчителів, бо є впливовою людиною.
Я до нього не торкався, я нікого фізичного болю йому насилля не надав.
Ну, ні за вухо, ні за руку, ви не шарпали, не торкалися, не було такого.
Ні, я не шарпав, не торкав його. Ні.
За фактом нападу на майора правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Тим часом батьки хлопчика також написали заяву у міліцію. У сина, мовляв, діагностували струс мозку та закриту черепну мозкову травму.
Лікарі кажуть лягати в лікарню. Я поки що казала, що якщо можна, щоб він знаходився вдома, якщо не буде йому гірше, не будуть рвоти, тому що він вчора вирвав.
Призначені відповідні експертизи, допитуються потерпілі, очевидці даної події. В подальшому, я думаю, що вони будуть об'єднані. Наразі це два різні провадження.
За скоєне обом чоловікам загрожує штраф або громадські роботи. Хлопчик після лікування повернеться в школу, а от дівчинку батьки думають перевести до іншого навчального закладу. Наталя Зотова, Йовжі Фадіш, Закарпаття, ТСН 1+1.